Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні рулети із кабачків та фаршу. Спочатку ми беремо кабачки і нарізаємо їх на тоненькі слайси. Кабачки я вже порізала тоненькими слайсами. Потім беремо фарш, додаємо сюди натерту цибулю, додаємо чорний перець та додаємо сіль. Трохи сухого часника. І все треба гарно перемішати. Беремо кабачок, кладемо сюди трішки фаршу та закручуємо в рулет. І так робимо з усім кабачком. Беремо наші рулети та продіваємо їх шпажкою. Рулети ми відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. Мої кабачкові рулети з фаршем готові, я їх ще посипала сиром. Всім бажаю смачного, до нових зустрічей!